Давайте зберемо мені косметичку на цей місяць повністю з нуля. Боже, які вони гарні! Знаєте, буває от такий день, коли ти їх малюєш, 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 а вони все гірше і гірше. Ідеально, мені подобається. Не моє. От як веєр тако виложила, і готові, і красиві. Так, у мене в арсеналі є дві косметички. Одна поменша і одна ух, побольше. Тут вся моя косметика, яка в мене є. Я недавно зробила порядок в цій косметичці, але тепер мені треба зробити мою міні-косметичку для того, щоб швидко достати, нафарбуватись і побігти. Але окрім того, що ми з вами соберемо цю косметичку, ми ще нафарбуємось. Це тільки перше відділення, в другому відділенні в мене лежить пару палеточок і всі мої помадки. До речі, як я прибирала в цій косметичці, ви можете побачити у мене в шортс. Почну я свою косметичку собирати із праймеру. Давайте подивимось, що в мене є і що я оберу. У мене ще є один фланій. І так, до вибору у нас три праймера. Оскільки зараз серпень, оскільки я живу у Флориді, оскільки в мене літо цілий рік, я певно, що обрала би базу від Elf. І вже пояснюю чому. По-перше, вона з S P F тридцять. Ця база від Mary Kay також має S P F, але вона має всього лиш п'ятнадцятку. А цю базу ми купували з вами і тестували в одному з останніх роликів, тому я думаю, що це буде не цікаво. Тож, все-таки я обираю базу від Elf. По-перше, тому що Sun Protection у нього більший, а по-друге, тому що воно дає ефект glow. І ви зараз побачите, який. Цей sunscreen має відтінок. І спершу я подумала, що він буде як бі бі крем. Але ні, він, коли розподіляється, взагалі не має ніякого відтінку, але він має досить велику блискітку. Також відчувається на обличчі цей sunscreen досить жирненько, але він принаймні не воняє, принаймні не так сильно воняє, як якісь дешеві санскріни. До речі, якщо ви хочете відеоролик «Все обличчя Ельф», напишіть мені про це в коментарях, я вам його зніму. Ну все, тепер ми з вами супер жирненькі бліни, але мені дуже подобається цей ефект. Під тональним він буде виглядати так, ніби у вас прям супер сяюча шкіра, супер зволожена, і мені це дуже подобається. Подивіться, як сяють мої руки. І подивіться, як сяє моє обличчя після цього санскріну. Тож напис на упаковці Glow повністю оправдана. Сама баночка, до речі, теж ніби з шимером. Дамо йому пару хвилин вібратись, а поки оберемо тональний. Тональних у мене до вибору, до кольору, як то кажуть. Але мені здається, я точно знаю, що я хочу використовувати цього місяця. Це точно буде не мак. Так, мені дуже подобається цей тональний, я обожнюю, як він лежить на шкірі. До речі, дівчата, якщо хтось з ним не подружився, його треба наносити Руками, бо саме тоді він відкриває свій пігмент через тепло шкіри. Якщо його наносити тільки виключно спонжем чи кісточкою, він не буде так лягати, як треба. Це не буде Wet n Wild. Ми з вами його вже тестували в минулому ролику. Він засвітлий наразі, тому ми залишаємо його на зимові місяці. Це не буде Smashbox, определенно, того що він супер-супер плотний. Він ідеальний для зйомок, він ідеальний на фотошути, він ідеальний на якісь вечори, де має бути супер стійкий, супер плотний макіяж, а от для буденності, для життя навряд чи спасує, хіба що ви любите такий ефект. І в цьому місяці я не обираю MAC Studio Fix, це мій улюблений тональний, я серйозно вам кажу, носиться він на мені ідеально, лежить ідеально, але це саме жаркий місяць, і в цьому місяці я не хочу забивати свою шкіру. Як бачите, вона в мене схильна до висипань, тому його час ще прийде. І залишається в мене Inglot. Це той тональний, який просто взірвав мені мозок. Він супер дешевий, бо в Inglot є набагато дорожчі варіанти. Цей найдешевший з того, що я пам'ятаю, але носиться він просто ідеально. Легкий, зволожуючий, при цьому він трішки фіксується і нікуди не їде і не пливе. У мене відтіночок тридцять вісім. Цей тональний має середній пігмент, навіть ближче до легкого. Він перекриває деякі перечервоніння, але щось супер велике і свіже він не перекриє. Але мені це не заважає, бо вирівнює тон. Він ідеально виглядає ось так волого, і мені прям дуже подобається. Час обрати коректор. Що ж, я точно можу сказати, що це не буде мультитаскер від Rimmel, через те, що він занадто плотний, а як я вже казала, зараз дуже жарко і я не хочу наносити щось суперплотне. І ще він досить таки любить підчеркнути мені ті морщинки, яких я взагалі не бачу вживу, але він супер ідеальний для фото та для відео. І коштує три копійки. Цей, знову ж таки, ми тестували з вами в минулому відео, він мені сподобався. Час від часу я його використовую. Він не скатується, досить гарно носиться, перекриває синці. Мені реально дуже сподобався цей коректор. І я маю його на увазі, так скажем. Але також у мене є супер улюблений цей від Estee Lauder, який мені спочатку взагалі не сподобався і я його не зрозуміла. Але по ходу з часом він стабілізувався і мені прям сподобався, як він наноситься. І ще я помітила таку штуку, що його не бажано, не можна, скоріше не бажано пудрувати. Не знаю, чи це тільки в мене такий опит з цим коректором, чи ні. Напишіть мені в коментарі, якщо ви пробували. Але мені навіть подобається, що його не треба пудрувати, бо просто намазюкалась і пішла. То що ми залишимо в косметичці? Хм. Все-таки цього місяця ми покористуємось коректором від ел ей Girl. Хто не дивився попередній випуск, він з такою кісточкою, яка не супер зручна мені видалась спочатку, але з часом я приловчилась і, в принципі, окей.
Цей коректор трішки жовтіє, окислюється, він досить плотний, досить пігментований. Зараз зможете це перевірити на моїх друзях. Я сподіваюся, що ця кришечка не супер швидко зламається через те, що вона настільки тоненька, це дуже тоненький пластик, і це перше, що мені не сподобалось в цьому тюбіку і в цьому коректорі, але в цілому коректор, звісно, пушка. Так, і про цей коректор я ще забула сказати, що він саме застигає, але при цьому не підчеркує ваші мімічні морщинки і не додає нових, тих, що не існує. І для мене це дуже крутий фактор для коректору, тому що цей мультитаскер, який теж перекриває абсолютно все, на жаль, підчеркує всі мої морщинки. Наступним кроком у мене буде мокре контурування. Тут вибір важкий, бо мені хочеться одночасно взяти палетку відразу Make Up For Ever і більше не довбати собі мізки. Але й хочеться покористуватися своєю шарлоткою, бо цей відтінок просто, я не знаю, він ідеальний для всіх, він мені супер подобається. Ну і я чекаю ще свої нові коректори від SHEGLAM, які теж я люблю. Але все-таки цього місяця я обираю легкість, універсальність. У мене тут є все одразу. І рум'яна, і скульптори. Хм. Я однозначно беру це, а ці залишу на наступні місяці. Хоча з рум'янами я так обожнюю саме цей відтінок Rare Beauty, він називається Bliss Blush. Я серйозно користуюсь ним вже неймовірну кількість часу, і він навіть не думає закінчуватись. Правда, я помітила, що останнім часом він став більш рідкий, ніж був до цього, і я думаю, що йому вже прийшли гайки. Треба буде перевірити. Тож давайте проконтуруємо мені обличчя і заодно подивимось, чи не роз'їсть тональний цей продукт. Я пробувала цю палетку з іншими тональними, було все чудово. А як буде цього разу? Побачимо, перевіримо. Візьму свій улюблений пензлик від Sephora, це Pro Foundation сорок сьомий номерочок. Обожнюю цю кісточку, це нереально зручна кісточка для всього. Я цією однією кісточкою можу нанести як тон, так і коректор, так і рум'яна, і взагалі зробити повний макіяж. Єдине, що не можу нанести нею пудру, бо буде занадто плотно. А так, обожнюю. Проконтуруємося ми ось цим відтіночком, забронзуємось ось цим відтіночком. Як бачите, рум'яна я ще абсолютно не всі спробувала. Певно, час спробувати ці персиково-червоні. Набираю на кісточку продукт, після чого я пробую на своїй руці, чи не плямить, і після цього наношу собі на обличчя. Коли ви наносите скульптори та бронзери, не забувайте заходити в область волосся через те, що дуже часто ось тут залишається біле, і потім дує вітерочок, і все видно абсолютно, де ви наносили цей контуринг. Якщо ви боїтесь робити це кремовими текстурами, бо у вас буде жирне волосся, просто робіть це сухими. Зараз я наношу бронзер.
Бронзер на чолі я не шкодую, того що наш лоб загорає завжди найбільше і це виглядає досить натурально. Тепер цією ж кісточкою я зараз проконтурую собі ніс і очі. Але для носа я використаю два цих відтінки, я змішаю їх між собою. Набираю ребром, після чого буду малювати. Знову ж перевіряю на руці, чи не забагато продукту. І так само легенько проходжусь по зоні, там, де в мене складка повіки. Легесенько, так, щоб була лише маленька тінь. Ще можемо додати трошки тіні під губою. Так вони будуть здаватися ще більшими. Два рази змахнула, і моя губа внезапно виросла. Почищу кісточку об свою руку. Все, я бачу, що продукту вже немає. Тож набираю ось цей яскравий червоний і перевірю одразу на руці пігмент. О, ха-ха! Пігмент хороший. Зараз, дивіться. Постараємось не зробити із себе супер червоних дівчат, хоча я останнім часом так багато наношу рум'ян, що їх видно з космосу. Боже, які вони гарні! Трішки на чоло, на носик і на повіко. В цій палетці ще є хайлайтери, але я не дуже хочу використовувати хайлайтери через те, що у нас і так уже сяюча база, і ми досить блистим. Хоча побачимо ще до кінця нашого ролику. Можливо, я буду використовувати інші сухі хайлайтери. Подивіться, мейк без мейку у нас уже готовий, просто ідеально. Залишились брови та очі. Але, як ви знаєте, всі кремові продукти треба закріплювати пудровими. Тому я беру пудру цього місяця, це NARS, тому що мені дуже кортить її протестувати. Я декілька разів нею користувалась, але я не дуже зрозуміла. Вона скоріше шліфовочна, ніж закріплююча. Це просто біла, звичайна прозора пудра від NARS. Називається вона Translucent Crystal. Хто дивився мій ролик про ті джей Maxx, вже її бачив і знає її ціну. Вона взагалі стоїла копійки в ті джей Maxx, тобто така Максі. Я припудрю не все обличчя, а лише Т-зону та трішки ось ці частини обличчя. От щось поки що в мене дуже неоднозначні відносини з цією пудрою, вона ніби шліфує і ніби виглядає гарно. А ніби вона ніфіга не зробила, ні? Ну, мені от прям не зрозуміло поки що. Напишіть мені, що ви думаєте про цю пудру, чи бачите ви якусь різницю. Я не можу сказати, що я в захваті, не можу сказати, що я не в захваті, я просто мушу до неї або звикнути, або зрозуміти, що я роблю з нею не так.
Далі на вибір у мене декілька палеток із сухими коректорами, і я думаю, чи взагалі вони мені потрібні цього місяця. Бо одна палетка з Make Up Forever вже достатньо. Це всього лише денний макіяж, і, можливо, мені не треба просто-напросто ще пудри. Я думаю, що цього місяця ми залишимось без пудрових. Але я можу вам сказати свою думку про ці контуринги. Smashbox зі мною віки вічність, і я куплю відразу ж, як тільки вона закінчиться. Ви зараз побачите, в якому вона стані. Ну, типу, тут залишилось три грама. Я нею користуюсь вже дуже довго, і вона не закінчується. І я користуюсь нею майже кожного дня. Вона прям огонь. Але я хочу зробити цього місяця без пудри. А ця палетка від MAC також виглядає майже як нова. Видно, якими відтінками я користувалась. Сказати, що я в захваті від неї. Да. Мені дуже подобається ось ця жовта коректировочна пудра. Під очима вона виглядає просто геніально. А ось ці рум'яна дуже пасують дівчаткам постарше. Просто вони роблять таку свіжу соковиту персикову шкіру. М-м-м. Так, ну і в мене є дві палетки хайлайтерів. Одна оригінал, друга дуплікат, дешевша версія. Але як ми з вами дізнались, ось оце говно собаче. Взагалі, я не знаю, мені і виконати шкода, і користуватись я нею, скоріш за все, що не буду. Хіба що для якихось роликів. Залишу ось цю, додам трішки цих хайлайтерових рум'ян, і моє обличчя буде готове. До речі, як бачите, рум'ян я використовую найбільше, як і ось цей хайлайтер також. Мені страшно, що вона закінчиться, я не хочу. Я так люблю блиск цих рум'ян. Просто. І рум'яна, і блістюлькаєш одночасно. Ну, просто не можу. Обов'язково дублюю рум'яна на чоло, і на носик, і на очі через те, що так обличчя виглядає набагато гармонійніше. Але цією палеткою ми можемо зробити також макіяж очей, і сьогодні я думаю, що ми з вами так і зробимо. Хоча в мене є на вибір купа палеток для очей, але чесно, я не хочу. В мене є палетка, якою я можу зробити все так само, як і з Make Up Forever. Я також можу зробити мокру корректировку, мокрий собі повністю макіяж очей, запудрити, і буде ідеальний мейк. You know? Сьогодні я використаю ось таку малесеньку кісточку від Viseart. Здається, вона була від Viseart, в мене вже просто змилась. Я змішую ось ці два відтіночки хайлайтеру і наношу їх собі сюди в уголочок. Я обожнюю цей хайлайтер, дівчат. Тепер цією ж кісточкою я візьму ось цей бронз, я його, до речі, обожнюю, він такий гарний, він такий дорогий. Я не знаю, як вам пояснити правильно. І нанесу в зоні росту вій, так, ніби я хочу намалювати роздимлену стрілочку.
І все абсолютно тим самим пензликом. Як бачите, це було супер easy, я просто притемнила уголочок. Тепер візьму ось цей золотий відтіночок на розтушовочну кісточку, один раз макну, стряхну і просто нанесу блік легенький. Мої очі майже готові, але час зробити брови та дозакінчити ці очі. Тож дозакінчу я їх, ви не повірите. Я постійно так роблю олівчиком для брів. Мені дуже подобається, як вони носяться на очах, і я говорю саме про евелайновські супер дешеві олівчики в супер натуральних відтінках. Я обожнюю ось цей відтінок для блондинок, який називається Soft Brown. І також дуже класний відтіночок Dark Brown. У них ще був Taupe, наскільки я пам'ятаю, Taupe теж мені дуже подобається, але в мене він закінчився, того зараз ми користуємось Soft Brown. І цим олівчиком я буду промальовувати собі слизову у внутрішньому куточку ока. Я просто якби легенько додаю тінь там, де мені її не вистачає. І тепер можу промалювати собі брови заодно. Брови я зараз запускаю через те, що я в якийсь момент ще тут трошки переборщила і їх перещипала, так як наче попала в двохтисячні. В минулому відео, де я роблю макіяж саме двохтисячних, мені це там пасує, але в житті мені хотілося б трішки ширші брови. Я не люблю дуже темних брів. Я завжди намагаюсь просто зробити якусь легеньку тінь, якої мені не вистачає, десь промалювати волоски. Не завжди в мене так виходить, звичайно, не кожного дня в мене день бровінь. Знаєте, буває от такий день, коли ти їх малюєш, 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 а вони все гірше і гірше, гірше і гірше. Признаюсь чесно, я залишаюсь фанаткою олівчиків від Eveline, я пробувала різні. Ось ці, наприклад, у мене від Ламель, і вони мені не подобаються через те, що вони прям дуже сильно рижать. В общем, у мене два відтінка Ламель, чотириста один і чотириста три. І сказати, що вони мені сильно подобаються, ні. чотириста три занадто рижить, чотириста один, я навіть не пам'ятаю, але мені щось в ньому не сподобалось. Він затвердий. Та, дивіться, типу, ти не ма... О, <laughs> да. Зараз почав малювати, але він якось дуже важко мені малюється, я не знаю. Не подобається. Не моє. А олівчик Soft Brown я лишаю у себе в новій косметичці. Час вибирати туш. Наразі в мене ось такий вибір. Maybelline, яку знають абсолютно всі і користувались абсолютно всі, вона топ із топів, її не переплюне жодна туш. Sky High, яка теж залишається у мене в серці вже дуже довго, вона дуже бюджетна, дуже класна. Тож, лайк. Вікторія Бекхем. Я вже заморилась казати в кожному відео, що вона мені подобається, що вона не відбивається ніде, що вона гарно тримається, знімається чулочками, але ефект того, як вона малює вії, Мені не дуже. Вона малює ніби дорого, бо натурально, але при цьому мені не вистачає вій. Вар'єте. Любимка із любимок теж дуже довго знаходиться в моїй косметичці, постійно купую нові, але щось останнім часом вона почала мене підводити і дуже сильно відбиватися в мене на повіках. І мені це не подобається, того я почала рідше нею користуватися. І туш від Elf, яку я купила одразу ж першою, коли приїхала до Америки. Вона також робить дуже натуральний ефект, не робить оцих паучків, і мені її замало. Я можу її нанести, якщо я взагалі не роблю макіяж і хочу промалювати тільки вії, щоб вони не кидалися, я можу промалювати ось цією тушю тільки раді того, щоб дати моїм віям якийсь відтінок. А так, слабовастінь. Тож в цьому місяці у мене виграє м-м, Maybelline. Ну і от подивіться, як вона їх розкладає. Я не знаю як, от як веєр такого виложила, і готові, і красиві. Просто мені дуже подобається ця туш. Я в захваті. Хто ще не пробував, хто думав, що це стара якась непонятна туш, біжіть за нею. Я трохи вальнула туш'ю собі під око. Але я це не буду чіпати, я просто почекаю, поки вона застигне, і потім зішкребаю ногтем. Бо це найкращий спосіб зняти туш, яка ляпнула вам на обличчя. Час обрати олівець для губ місяця. По олівцям вибирати буде важко, я вам зараз показую, скільки в мене є цих олівців і як мені важко вибрати. Ми відкрили з вами буквально тиждень назад ось цей олівчик, і він мені супер подобається, мені дуже подобається цей відтінок, він прям реально вау, але мені хочеться щось більш ніжне, більш розовеньке, і я поглядаю на один із моїх олівчиків N Y X або Golden Rose. Хоча у нас ще как би є шарлотка. <laughs> А може ми виберемо не один олівчик місяця, а декілька під настрій. Колись мені захочеться бути bitch, я виберу більш темніший N Y X. Колись мені захочеться, чи ось цей L A Girls точно. І колись мені захочеться бути більш ніжною, я захочу Шарлотту Тілбері. Блін, дуже важко. Давайте зробимо розкраски і подивимось, що ми оберемо в цьому місяці. Першу ми наносимо Шарлотку, друга у нас N Y X, третя Golden Rose і четверта L A Girl. Ось так виглядають викраски моїх олівчиків, і я не знаю, який я хочу. Щось мені здається, що походу в цьому місяці я обираю або Шарлотту, або N Y X, я не знаю. Давайте нанесемо на одну частину Шарлот, на другу частину N Y X, і я тоді остаточно оберу один олівчик на місяць. Почнемо із Шарлотки. Наноситься вона як маселко. Мало того, що вона наноситься як маселко, мені ще дуже подобається, що можна регулювати її інтенсивність. Чуть-чуть легше надавив, такий легенький колір виходить, трошки сильніше, більш щільний. Так не вийде із N Y X, наскільки я пам'ятаю. Ну і який ми обираємо?
Напишіть мені в коментарі, бо мені важко. Вони відрізняються. Шарлотка більш тепліша, Нікс більш холодніший, такий навіть якийсь персиковий. І взагалі він виглядає на мені засвітлим. Я сильно загоріла, і він тепер не виглядає на мені так, як колись, але все одно він от natural, дуже natural. М-м-м. Давайте в цьому місяці ми походимо з шарлоткою. Мені, якщо чесно, хочеться знову припудритись. Мені не дуже подобається, як світиться моя зона Т, Т-зона, але мене смущає тільки от саме ось ці шматочки. Тут мені все дуже подобається, і я би хотіла залишити цей блиск, а ось саме тут мені не дуже подобається. Але я розумію, що в мене мішана шкіра, що там буде жирнитися, того я не сильно прискіплива до цього. Давайте просто візьмемо і трошки підпудримось. Так набагато краще. І оберемо тепер блиск місяця. Пройдемось зараз по кожному. Цього дружбана я точно відкладаю. Цей блиск ніби гарний. Ми купляли його в Five Below за один долар. Але мені не дуже сподобався цей ментоловий ефект. Зазвичай мені він подобається більше. З цією, з цим блиском щось не так. Олійка від Golden Rose. Буде сильно розовити мені губи, того сюди вона мені не підійде, не хочеться, не цього місяця. Мені здається, що ця олійка чисто така весняна історія, коли хочеться вийти з зими і намалюватися всім рожевим, що в тебе є, не цього місяця. Безпрограшний варіант прозорого блиску. Ех, нудно, не хочу. Два блиски від Mary Kay. Один просто нюдового відтінку, звичайний блиск, а другий з блискітками. Блиск <laughs> більш рожевий з блискітками. В принципі, я склоняюсь до ось цього рожевого з блискітками. Мені, в принципі, він сюди ніби пасує. І два блиски від Ріаночки. Ненавиджу ці опакування за те, що відбувається з цими кришками. Ось цей відтінок, боже, я його обожнюю. Знаєте, що це за відтінок? Це Fenty Glow Fantasy. Він виглядає, я вам просто покажу, як він виглядає. Зітру і нанесу Mary Kay, бо походу залишимось. Але це просто... Він і пахне, і гарний, і блистить. Я залишаю його на цей місяць. Все. Сама собі продала блиск. Все, я готова. Він робить з вуст просто щось нереальне. І на кінець нам потрібен спрей, щоб зафіксувати і об'єднати макіяж. У мене, на жаль, залишився лише один, бо інші просто закінчились. Це у нас Ельф. Я не можу сказати, що я фанатка цього спрею, але він у мене є. Він реально матує і при цьому дає шкірі досить натуральний вигляд. Не знаю, як пояснити, але мені дуже не подобається цей пульверизатор через те, що він іноді прям плюється великими бризками. І потім ці каплі на обличчі відчуваються, так як лак, знаєте, для волосся. Тож, ось такий щоденний макіяж у мене вийшов на цей місяць. Як вам моя косметичка? Діліться своїми враженнями, поділіться зі мною, яка улюблена косметика у вас цього місяця у вашій косметичці, та не забувайте підписуватись, писати коментарі та ставити лайк моєму відео. Я дуже дякую вам за перегляд, люблю вас дуже сильно. Па-па! І тихої ночі!